Добрий день, любі діточки! Я Алла Миколаївна, починаю музичне заняття. До нас сьогодні завітав незвичайний гість, хлопець Василько. Він дізнався, що ви вмієте співати українські пісні та знаєте руху українського народного таночку. І він теж хоче дізнатися з цих пісень, навчитись цим рухам. Малята, допоможемо нашому Васильку? Звичайно, допоможемо. Ми зараз з вами пригадаємо рухи українського народного танку колупалочка та присядка. Починаємо!
Ми багато мандрували, раз, два, три. Ми усюди побували, раз, два, три. І тепер вже знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. І тепер вже знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна, ти. Урожаями багата, раз, два, три. У віночку кожна хата, раз, два, три. Чорнобривці і калина, в моїм серденьку єдина ти, моя країна, ти. Чорнобривці і калина, в моїм серденьку єдина ти, моя країна, ти.
Малята, багато століть нашу землю намагалися завоювати вороги. Дуже тяжко жилось в ті тяжкі часи нашому народу, особливо бідним людям. Про їх життя, а також про дивовижну природу української землі описував в своїх віршах відомий український поет Тарас Григорович Шевченко. Ось подивіться на його портрет. Кремезний чоловік з довгими вусами. Український поет Тарас Григорович Шевченко. Один з його найвідоміших творів – вірш «Реве та стогне Дніпр широкий». А зараз, малята, пропоную вам послухати уривок з твору «Реве та стогне Дніпр широкий» на слова Тараса Григоровича Шевченка.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Діти, а подивіться, зображення якого музичного інструменту приніс нам сьогодні Василько. Так, це український народний інструмент називається бандура. І належить він до групи струнних музичних інструментів. Український народ дуже поважав свою пісню, свою мову, свою творчість. І тому людей, які грали на бандурі, дуже поважали, вони були шановними людьми. І зараз я пропоную вам послухати цей дивовижний інструмент і подивитися, як на ньому грають.
Бандура належить до символів нескореності українського духу, а у жіночих руках вона символ ніжності й чарівності. Бандура – багатострунний щипковий музичний інструмент, інструмент, звук на якому отримують, перебираючи струни, а також видобувають щипком сріблясті звуки з певних струн. Бандура – один із найдавніших українських народних струнно-щипкових інструментів родини лютнєвих. Вона являє собою етнічний слов'янський інструмент. Згідно однієї з легенди, свою назву отримала від древнього європейського струнного інструмента під назвою Пандора, який чимось нагадував лютню. Перше письмове свідчення про появу бандури на землях України датується 1580 роком, 15-16 століття. Бандура була улюбленим інструментом козаків, гетьманів. Бандуристи були у складі війська Запорозького і разом із довбишами, сурмачами, трубачами виконували козацьку військову музику. Основним жанром було відтворення героїчного минулого нашого народу, думи, балади, історичні пісні. Їх виконували музиканти, подорожуючі, кобзарі, переважна більшість з яких були незрячими.
Українські кобзарі завжди були наставниками народу, виразниками його волелюбних прагнень та сподівань. Вони ніколи не були просто музикантами, що розважають людей. Вони були будителями народної свідомості. Протягом століть бандура видозмінювалася. Старанням багатьох майстрів, професіоналів вона перетворилася на повноцінний концертний інструмент. Нині бандура – сольний та ансамблевий інструмент, а також є у складі оркестрів народних інструментів. Вона чудово поєднується з класичними та електронними інструментами. У поєднання з народними інструментами, такими як баян, сопілка, скрипка, флейта, панна, чарівні струни бандури звучать немов з космосу, розсікають відлунням по безкрайньому українському небі.
Дорогі мої малята, я ж знаю, що ви теж любите співати. І зараз я пропоную вам заспівати. А яку пісню ви повинні відгадати? Зараз я вам її награю, це буде музична загадка, а ви відгадайте, яка це пісня. Ви вже її знаєте. Ну що, здогадалися? Ця пісня має дві назви: «Ой є в лісі калина», або ви знаєте її як «Ой є в лузі калина». Так, вірно, здогадалися. Але ви також знаєте, що перед тим, як співати, треба пробудити свої голосочки, бо вони ж, мабуть, сплять зранку. Ви також знаєте, для того, щоб пробудити свій голосочок, треба заспівати співаночку. Зараз я вам теж її пропоную послухати і підспівувати нам, а далі ми теж її будемо з вами вивчати.
Бім-бом, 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 тілі-бом, бім-бом, бім-бом, тілі-бом, бом. Бім-бом, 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 тілі-бом, бім-бом, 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 бом. Бім-бом, бім-бом, тілі-бом, бім-бом, тілі-бом, тілі-бом, бім-бом, бом. Бім-бом, бім-бом, тілі-бом, бім-бом, тілі-бом, тілі-бом, бім-бом, бом.
Ну що ж, малята, співаночку заспівали, голосочки наші пробудилися. І зараз будемо співати пісню "Ой є в лісі калина". Співаємо.
Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина. Дві калину ламала, дві калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала. На доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, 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 Дзюбрики кидала.
А наостанок нашого музичного заняття пропоную вам веселу музичну гру "Роби, як я". Граємо! Діти, наше музичне заняття добігає кінця. А давайте ми саме зараз пригадаємо, що ж нового ми сьогодні з вами вивчили на занятті. Пригадуємо, до нас приходив хлопчик Василько, якого ми навчили українським рухам колопалочка та писанка. А також він приніс нам оцю чудову ілюстрацію музичного інструменту, який називається бандура. Також ми з вами послухали музичний твір на вірші Тараса Григоровича Шевченка "Реве та стогне Дніпр широкий". Ми пробудили наші голосочки, ми співали з вами чудову співаночку "Бімбо", а також пісню "Ой в лузі калина". І щоб ми з вами не сумували, наостанок я запропонувала вам веселу ритмічну музичну гру "Роби, як я". Малята, будемо з вами прощатися до наступних зустрічей.